Всім привіт, це Падон і чорт забирай, що ж за фігня на мене нападають. У, тільки вони горять. Ну гаразд, о, хух. Все. Е, і це нарешті Minecraft, дійсно, Вася, як таке могло статися? Я знов записую Minecraft. О боже, не може бути. Ні, це дійсно сталося, стоп. Трішки підглючує, мені не подобається. Я поставлю на нормал. О, так буде краще. І що ж, я нарешті вирішив переселятися. Я знайшов свою місцину. Вже навіть знаю, о, координати. І зараз треба буде забрати речі, які мені пригодяться. Так, Sharpness один замало. Так, діаманти я собі забираю, ті, що в мене лишилися. Це мені дійсно пригодиться. Оце би було з-, е, <laughs> класно з'єднати все в один стак блоків залізних. Було би простіше. М-да. Ладно, я беру тоді пісковики, мені вони пригодяться. Адже я буду тепер жити в пустелі, і мені треба буде більше пісковиків. А, пластинки, які мені присилали. М, так, треба щось вибрати і з собою забрати. Щось таке дуже потрібне. Гаразд, поки я вибираю, то вибираю. Що ж, поки що я вибрав ось такий <clears throat> базовий набір. Чомусь захрип трошки, я просто недавно проснувся, в мене завжди, як я просинаюся, такий захрипший дуже голос. От, з цим базовим набором. Чорт забирай. Я буду вибиратися і бігти туди, куди я вибрав собі жити. Ам, гаразд, лишимо так, незахищено. Неважливо. І так вже там нічого корисного немає. От, біжу тоді на свою нову базу. І там буду засновувати... Блін, чекайте, а мені далеко бігти хоч? Обісратися. Та це ж три тисячі кілометрів. Ну, чи метрів, чи що там. Вау, оце тут дзюренція. Чорт, і цей новий снапшот, він так глючить, що це труба. У мене раніше при записі Minecraft був десь, ну не знаю, хоча би шістдесят еф пі ес як мінімум. А зараз двадцять дев'ять, двадцять вісім. Чорт, а це... Для Minecraft це позор якийсь. Як таке може бути? Це при записі фрапсом, а без фрапсу дає шістдесятку. Але, але все одно, блін, це, це, це капець. Блін, мені би пригодився човен, щось я протупив. Ладно, буду йти по суші. Ех. Блін, не ту кнопку натиснув. Так, що ж, як виявилось, я м, дуже довго шукав свою хату, десь біля години. Просто йшов, йшов, блукав, блукав. І потім мені надоїло. Я взяв і телепортнувся, і виявилось, що моя хата знаходиться взагалі в стороні, в тій самій стороні, де живе доктор Юта. Я в шоці. І я пішов тепер в цю сторону за доком. А, і Буду, знайшов вже фінальну точку, я просто знаю, в яких координатах мій новий дім. Я знайшов фінальну точку, крайню точку по іксу. І зараз е- просто тут поставлю собі табличку, щоб я, якщо буду йти ще раз пішки, щоб знав, що це крайня точка, щоб в неї відштовхувався і йшов в іншу сторону. Ем, так, стоп, треба ще ці палки. От. Щоб йшов в іншу сторону і все було окей. О, там так. Ні, хай буде три таблички. Все. Це з собою заберу, пригодиться. От, я тут виставив, виклав таку маленьку, не знаю, стінку. От. Ще верхній рівень можна собі забрати. І напишемо, що Падон туди. Плюс, мінус, ще десь дві тисячі блоків. От, а верхній рівень зараз несемо сюди. Може пригодитись потім. Ну що ж, треба буде йти в ту сторону. На жаль. Ай, хай буде. Я хотів ще, може, знести трохи, але вирішив, не треба пар... не буду паритися вже тим. Блін, у мене їжа вже закінчилась. А от є потенційна їжа. Супер. Так, треба не відставати від... Блін, я вже пішов забагато. Я мав сімсот. Я мав йти по тій лінії, ну гаразд. <laughs> Я просто відхилився від маршруту через їжу. Іди сюди, моя їжа. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Зараз будемо їсти. Ну, не зараз, пізніше. Ой, блін. Ладно, потім по дорозі найду ще кругляку десь. Все-таки пічка пригодиться теж в поході. Ох, блін, я ще раз тупанув. Чорт. Треба вернутися назад і забрати решту <laughs> речей. Я ж, я ж не просто так вертався. А, блін, і я забув, бо я помітив, що я просто іду в іншу сторону. От лайно. Ладно, буду вертатися назад. Назад це десь туди приблизно. Ага. <laughs> Це ж так довго. Ладно, поки що я позбираю собі м'ясо. Тут дуже багато м'яса. Прикольна місцина така, треба було би тут ще зупинитися, побудувати якусь хатку. Віллу якусь. Тут вирощувати свиней. Я потім звідси їх до себе приведу на нову ферму, яку я буду робити. Та йди сюди вже. Так.
Що ж, біжу я тоді назад. Так, ем... А от. Трохи перебіг. Блін. Придеться сиру їжу їсти. Ну, але, в принципі, я вже скоро буду вдома. Так, якщо ми біля спауну, значить мені десь ось туди. До речі, значить моя хата нова ось в ту сторону. Ну, десь точніше, якщо так, якщо так дуже точно, то в от ту сторону це доктор Юта, а я десь от в ту приблизно. Так виходить. А, подивимося, хто де ще живе. Ріфл теж там? Бути не може. Ну, коротше, я не за тим прийшов. Можна, в принципі, буде наступний раз попробувати по морю поїхати, поплисти. Але не знаю, наскільки це ефективно буде. Блін. Я щось не додумався ніде факелів взяти. Надіюсь, в мене там в схованці факели є, бо мене зараз тут поприбивають. Курва! Курва! Ну добре, що хоч встиг добратися сюди і забрати свої речі. Чорт, а що ж ти так лагаєш? Блін, як, як мені незручно грати з глюченим minecraft. Фу, ненавиджу снапшоти. Бе. Фу. Так, і де я, де я свої речі заховав, я вже взагалі загубився тотально. Але я знаю цю місцевість як свої... Не знаю. Я, я значить, не знаю цю місцевість, коротше, взагалі. Десь тут скоро я маю знайти свою хату. От тут якась ша... А, я згадав, я там колись в туалет ходив. Чорт, та відстань від мене. Все, я, я майже дійшов. Є, дійшов. Все, тепер буду. А, от тут є спуск швидкий. Фух, супер. Тепер можна тут якось прожити до ранку, протриматися. Чорт, нічого не видно. Що ж, буду чекати до ранку. На щастя, в мене з'явився факел. Ну, як з'явився. Виявляється, в мене тут багато було вугілля, я собі його зробив факели з них. І зараз буду переплавляти. Ну, яке переплавляти це? Поставлю. Трошки скорочу свої. М-м-м. Зараз замутимо. Чорт, як ж тебе там. Зробимо металеві ці. Наскільки тут хватить? Тут хватить мало. Ух ти, я навіть не знав, що грати так робляться. М-да. Так, по половині це вийшло маловато. Так, знову ж таки трохи мало.
Так, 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 так. Р. Нормально, більш-менш. Ну і зробимо грати, мені може колись потім пригодиться. От, трошки зберіг собі місце в інвентарі. О, і зараз зробимо пічку, я переплавлю їжу, і щоб було щось нормальне похавати. Хоча в мене є ось хлібчики ще. Все, запаси я з собою всі взяв, які тільки можна, і можна продовжувати нашу маленьку подорож. О, блін. Хто придумав цей снапшот? І чого він не оптимізований зовсім, га? Га-га-га-га? Ох, капець. Блін, як воно все неплавно йде, як мене це нервує. Долечу, ні? Фух, файно. Біжимо далі. Блін, ледве з дев'яносто восьмого разу знайшов цю табличку довбану. Ох, блін, і знову голод зустрічається чуть. Капець, повний капець. Я так був заблукав уже, що далі немає куди. Тобто ця табличка сімсот дев'яносто, тисяча шістсот. Окей, запам'ятаю, треба десь собі записати. сімсот дев'яносто. Ось, що ця ручка не пише, що за говно? О, тисяча шістсот, все, є за все. Так, ідемо далі. Блін. Так, як я вже й казав, я щось дуже трохи захрип. Ну, але це в мене таке кожного ранку стається. Тобто зараз через декілька серій я вже розговорюся, і в мене буде все окей. Здохни. Ще м'яска забрав. А, забрав? Так, в мене є. Все файно. Тобто, так, зараз треба слідкувати, щоб я не збився з курсу і просто біг сюди. По дорозі треба ставити якісь, м, не знаю, хай буде каблстоуни. От. Буду ставити собі тут, гоп, по одному. Обана. Обосраться. <laughs> Ясно. Окей. Поставлю собі стовпчик каблстоуну такий. І... Так, в мене є ще верстак? Всередись, я верстак не взяв. Як, як, як таке міг? Ладно, це я поки що викину. Блін, ви навіть бачите, воно навіть в мене в меню тупо висне. Я не знаю, як з цим бути. Я одну, один човник зроблю собі. А, так, і це все викину зараз назад.
Ну, ну і що я маю викидати, по-вашому, щоб мені забрати це? Мені все тут потрібно по чуть-чуть. Ну, ладно, цих факелів забагато. І ця земля мені теж не потрібна. Ні, але факели менше. Так, все. Ну і звідси треба буде човном плисти, напевно. Що ж, поплили? О, боже, та це ж три мільярди років буду плисти тепер. Стоп, то це ж... <gasps> Ладно, неважливо. <laughs> Це була глина. А для мене глина — це один з найрідкісніших взагалі елементів на всьому minecraft, тому що я як починав грати в один п'ять якійсь там версії, один п'ять нуль один, ось, то тоді глину знайти було практично неможливо. Це треба було десь пів карти перекопати, і то ледве-ледве десь можна було знайти. Коротше, це майже нереально було. А вже пізніше, після оновлення один нуль нуль, вже глину якось трохи нормально стабілізували, її можна було знайти спокійніше. А, так, в яку це я сторону пливу? І, напевно, в цю сторону. От, так. В цю сторону прибавляється по Z і не прибавляється по X. Отакі от справи. А тим часом, поки я пливу невідомо куди, невідомо скільки часу маю плисти, то, в принципі, можна зробити маленьку рекламу. Як ви знаєте, є такий сайт Minecraft Wiki. От, і цей сайт досить такий непоганий, як на мене. Але в ньому немає українізованої версії. Української, точніше, версії просто. От, і що я би вам хотів сказати, що зараз проводиться набір людей, які можуть, а, які можуть допомогти якось хоча б там у цій українізації. І якщо у вас є бажання, і ви трохи знаєте українську мову, і хочете українізувати один з найприкольніших сайтів про minecraft, то, я думаю, вас радо приймуть в команді. Е, щодо команди, е, то, по-моєму, е, всю цю роботу почав е, Камікадзе, один з адміністраторів на Playcraft. Ну, але, можливо, я помиляюся, тому точно казати нічого не буду також. От. І, і найактивнішому якомусь перекладачу, якщо ви будете активно перекладати, то один з кураторів, я так розумію, цього проекту, Кеша Макс, він подарує вам ключик до якоїсь грульки в Стімі, мабуть. Ну, мабуть, в Стімі, а можливо і в Origin. Я точно не знаю, знову ж таки, тому брехати не буду. Тож, посилання на цей проект буде у мене в описі до цього відео. Приєднуйтесь, українізовуйте. Нам потрібні такі, як ви.
Так, і в принципі, я, здається, вже прибіг майже. Це вже пустеля починається, ну, але я ще точно не можу сказати, чи це дійсно то місце, де я був. По-моєму, це не то місце, тому що там не було такої гори. Треба бігти далі. Чорт, і куди ж тут бігти, я не пам'ятаю. Гаразд, будемо бігти сюди. Я вже просто туди ресурси був приніс один раз. І не хочу тупо просрати то місце. Досить нормальний такий острів був. Буду ставити факели, щоб я не забув. Ау! Не загубив це місце пізніше. Чорт, мені треба десь переночувати одну ніч. Терміново. <laughs> Так, у воду поставив факел, дуже розумно. Так, і напевно цю ніч я переночую ось. Ось, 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 десь тут, напевно. Хм, важко сказати. Тим більше, що дуже темно, нічого не видно. Гаразд, вб'ємо кріпера. Є, порох. Вау, мені не береться, тому що в мене заповнений інвентар, ну але це таке. Ні, напевно, я не буду ночувати, я буду бігти далі. А там вирішу, що робити і як робити. Так, якийсь водопад. Є шанси, що я вже десь не, недалеко від того місця, де я собі вирішив жити. Хоча насправді ці шанси мізерні, бо, по-моєму, до тих координат ще тисячу блоків по Z бігти. О, я тебе зараз вб'ю. А може і не вб'ю, може сам умру. Чорт, б'ють з двох сторін. Ні-ні-ні-ні, я не хочу вмерти, я не хочу вмерти, я не хочу вмерти. А-а-а. Блін. Блін, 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 блін. Як таке? Я не хочу вмерти прямо зараз. Збоку нікого, не? Немає ніяких кріперів. Буф, та ну вас всіх в дупцю. Так, поки ти там вилізеш на берег, я поїм, бо бляха-муха. Це вже стрьомно стає. Все, біжимо далі. Кріперів мені теж не треба. Ой, промазав. Зомбак. Чорт. Кріпер, бляха-муха, що ж такий косий? Іди гори. О, кріпер вже згорів. В пеклі горіть. Козли козляцькі. Блін, ніяк я не люблю ніч. Ніч досить, в принципі, непогана річ, але... Вау! Свині! Коні! Люди! Так, моя стріла. Ще тут стріли попіднімаю. Стріли — це все-таки такий матеріал, який в мене в інвентарі закінчується. <laughs> Ха-ха, ну я зараз красень. Да, дійсно, красень. Гаразд, біжимо далі. Нам треба бігти. Незважаючи на ніч. Треба бігти далі. Я вже відчуваю запах свого нового дому. <laughs> Та ні, я нічого не відчуваю, але я скоро вже буду там, це сто процентів. Чорт, промазав. Нічого, я, я надіюсь, він догорить сам. Непогано. Отакий прохід я собі знайшов. Чорт, але він мене вислідив і знайшов теж. Все, супер. Я від нього відбився. Якимось невідомим чином, але все ж. Що ж, я не буду вас втомлювати своїми, своєю біготньою. Зустрінемось вже, як я... Чорт, знов! О, зустрінемось там. О, здається, я вже нарешті знайшов. Ось, та-та-та-та-та-та-та-та. Це місце ось те, де я робив свій маленький міні-порт <laughs> для того, щоб пришвартувати сюди пару корабликів. Ну ось, нарешті пригодиться. Так. Акуратно, акуратно, я ніколи не вмів вилазити з, з, з човна. Що ж, все, ось я і знайшов свій острів, нарешті. Значить, спаун в тій стороні, ні, чи в тій десь, ну, коротше, десь дуже далеко звідси. І отут велике море, от в якому я зараз запланував зробити одну таку дуже дивну штуку, що я сам не знаю, чи в мене взагалі таке получиться, і чи взагалі комусь це потрібно, але для цього мені потрібно буде багато піску, багато пісковику і багато всякого, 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 всякого. Але це буде цікаво, ну, як на мене, мені, мені, мені би було точно цікаво. От. Е- і зараз ось тут я нарешті закидую всі свої речі, які тільки маю. Все, що маю, все викидую, щоб мені не мозолило очі. Так, це мені ще пригодиться. Я ще буду йти в шахти. І це мені пригодиться. І це мені, або це мені пригодиться, не знаю. І це пригодиться, і це пригодиться. І камінь може пригодитися. От, наразі ось такий розклад. І я буду пробувати зараз ось тут. Я вже тут, в принципі, десь і робив шахту, тільки чого вона не збереглась, чи що? Я десь тут собі вже прокопав був хід. Не пам'ятаю де. Гаразд. Треба буде десь його зробити. І тим часом якось треба окультурити тут територію, зробити якісь перші м, побудови, ще щось таке. Для цього я буду добувати пісковик і робити скло. Там вже далі щось придумаємо. Треба буде огородити собі територію. Що ж, в себе на острові я був знайшов ось таку прірву, в якій я зараз буду добувати якісь ресурси. Ну, як буду добувати? Я вже тут досить давно, вже десь більше ніж годину, і добуваю Ну, багато що вже видобув. видобув. От, і зараз вже треба мені буде планувати, напевно, якесь житло поставити. Бо я зараз поки що живу тупо на дворі. А зараз вночі мені тупо ніяк не виходить там нормально прожити. Весь час на мене нападають. От. Я вже собі мінімальну територію там освітлив, там і буду робити хату, але, блін, там все одно щось спавняться тварини ці довбані. Ну ладно. Блін, всякі зомбі, всяких купа всяких непонятних людей. Так, потрошки хай погорять. Мінус один є. Ти що, гониш? Давай, згори, нарешті. Мінус два. Так, а чо тут не освітлено? Вугілля закінчилось? Ні, все переплавилось. Так, я тут переплавляв собі, як завжди. О, а тут закінчилось вугілля. Як завжди, камінь. Хочу потім з каменю щось буду робити, напевно. От, я спочатку думав робити фортецю кам'яну, бо я перед тим взагалі не, не планував е, бігти собі в, якийсь, в якусь пустелю. Але так як зараз я в пустелі, то я вже собі наробив ось сендстоуну. Ні! Ще краще. Все, коротше, на цьому я закінчу, я, не, я більше не хочу грати в Minecraft, принаймні сьогодні, завтра.